Юлія Петришина, начальниця прес-центру Житомирської філії Товариства обмеженої відповідальності газорозподільних мереж України, розповіла, що із січня 2024 року мешканцям багатоквартирних будинків потрібно сплатити за технічне обслуговування газовикористовуючого обладнання, перевірку на герметичність, виявлення та усунення витоків газу.
Видано три документи законодавчих, які врегульовують питання технічного обслуговування у багатоквартирних будинках. Плата за технічне обслуговування буде проводитися відповідно раз у 3 роки або раз у 5 років. Чим відповідно старіші газопроводи, тим їх треба швидше повірити.
Оксана Наймушина, голова правління ОСББ «Фортеця-20», що по вулиці Леха Качинського, 20, каже, що у тарифі має бути врахований технічний стан мереж і їх призначення.
Ми очікували на те, як споживачі, тут буде дотримана якась прозорість в нарахуванні саме на утримання цих мереж. Адже кожен будинок має певні довжини труб, певні діаметри труб. Є цілі шматки, цілі ділянки на будинках, які є нічийними мережами, тобто вони і будинок не обслуговують, ні цей будинок не обслуговують, а є транзитом до цього будинку.
Валентина – жителька багатоповерхівки. Жінка каже, що чула про запровадження платежу за технічне обслуговування газових мереж, але суми не знає.
Ну, щоб не дуже так і дерли, щоб там таку суму із цих пенсіонерів. Хто там зараз позалишався в цих домах?
Розрахунки визначені методологією, яка затверджена державним регулятором НКРЕКП. Відповідно до цієї методології було для кожного багатоквартирного будинку проведено розрахунок.
На сайті Житомирської філії газмережі розміщена орієнтовна вартість технічного обслуговування багатоквартирних будинків у 2024 році. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.